Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами зробимо простий, але дуже дієвий розклад на ситуацію. Він дійсно не займає багато часу, однак показує дуже добре взагалі, як буде розвиватися ситуація, який буде в неї результат. Як ми робимо розклад на ситуацію? Я зараз розкладу просто карти, покажу вам. Він буде виглядати в нас наступним чином. Чотири карти в одній лінії і чотири карти в іншій лінії. Що це буде для нас означати? Ми задаємо питання, однак це буде альтернативне питання. Про те, як правильно задавати питання, ми наступного тижня будемо про це говорити і цьому вчитися. Отже, це буде таке альтернативне питання, коли в нас є певна ситуація і ми хочемо знайти шлях для її вирішення. Ми задаємо питання, що буде, якщо я піду ось цим шляхом, і що буде, якщо я піду іншим шляхом? Ну, наприклад, полишати роботу чи залишатися на ній. Що буде, якщо я залишу роботу? І що буде, якщо я на роботі залишусь? Отже, один варіант і інший варіант розвитку подій. І результати трактовки дають нам можливість зробити правильний вибір. Що ж у нас взагалі за картами? Три карти в нас буде основні, це так званий триплет, тобто ми дивимося взагалі, як розвиватимуться події, якщо ми оберемо цей шлях. Події ми трактуємо не по одній карті, а ми трактуємо карти у зв'язці. Тобто дивимося, як одна карта впливає на іншу. Так само ми трактуємо і інший варіант розвитку подій. А четверта карта, четвертий аркан, нам показує результат цього, результат цієї ситуації. Зараз я вам покажу на прикладі, і вам буде більш зрозуміло на наглядному прикладі, як це працює. Ну, давайте візьмемо цю ситуацію. У мене таких ситуацій у клієнтів реально багато, я часто роблю такий розклад. Візьмемо ситуацію, наприклад, дівчина думає, чи переходити їй на фриланс, чи залишатися їй на роботі. Отже, перший варіант, що буде, як розвиватимуться події, якщо дівчина перейде на фріланс. Одна карта, друга і третя карта. Результат ви можете викладати одразу четвертим, а можете результат викласти після всього. Далі, як розвиватимуться події, якщо дівчина залишиться на своїй роботі? Один, два і три.
Далі. І ми викладаємо четверту карту. До речі, ви можете спочатку відкрити карти, зробити трактовку, а потім викласти четверту, щоб подивитися, яким буде результат. Так, до речі, досить зручно робити. Однак давайте одразу викладемо результат. Який буде результат від першого її шляху і який буде результат від другого її шляху. Ну, давайте тепер дивитися. Якщо дівчина перейде на фріланс, що її там чекає? Готовність до дій ми бачимо, так, рішучість повна, тобто вона готова до цієї ситуації. Дивіться, які хороші карти. Якщо дівчина перейде на фріланс, то в неї буде багато енергії для того, щоб діяти, багато ентузіазму. Вона буде використовувати всі свої знання, весь свій розум, всі знання, які вона набула за цей період. І, звісно, це їй принесе дуже таку хорошу фінансову винагороду. Тобто, якщо вона перейде на фріланс, то вона буде себе почувати фінансово захищеною, вона знайде застосування своїм навичкам і в неї буде багато енергії. Який же результат від того всього? Можливе вигорання, тому що буде дуже багато роботи. Вона вся буде в цьому фрілансі, вона вся буде повністю віддана цій справі і є достатньо великі ризики вигорання для неї. Отже, що буде, якщо вона залишиться на своїй посаді, на своїй роботі? Дивимося в нас, які в нас випадають карти, в принципі, теж непогано. Вона буде готова, знову ж таки, діяти, вона буде готова робити щось там для свого, можливо, просування по кар'єрній драбині, по кар'єрним сходам. Вона буде готова для того, щоб робити з себе гарного спеціаліста, і в неї буде, в принципі, фінансовий успіх, але не такий великий, як вона б могла отримати на фрілансі. Однак вона постійно відчуватиме, що вона або не на своєму місці, або не зовсім розуміє, чи дійсно це те, чим вона хоче займатися, чи дійсно їй це потрібно. Тобто постійно будуть якісь сумніви її супроводжувати. І який же результат цього всього? Результат: вона накопичить дуже добрий капітал собі зі своєї роботи. Вона складе, можливо, навіть таку фінансову подушку безпеки собі, тобто грошей буде вдосталь. От дивіться, ви зробили такий розклад.
А далі вирішувати вам, який шлях обрати, перший чи другий. Бачимо, які ризики є тут, ризики вигорання, бачимо, які ризики є тут, ризики того, що будуть сумніви чи на своєму місці. Фінанси є і там, і там хороші, тобто переходити на фриланс чи не переходити. Ситуація, в принципі, і там, і там непогана, і людина вже буде вирішувати, як їй краще зробити в цьому випадку. Звісно, що ми можемо робити такий розклад на будь-яку, абсолютно будь-яку ситуацію. І у вас у домашньому завданні буде також два етапи домашнього завдання. Перший етап – це зробити трактовку тих готових розкладів, які вже там будуть. І другий етап – це зробити свій власний розклад і надіслати трактовку в наш чат. Ви можете також робити трішечки по-іншому цей розклад. Наприклад, ви можете говорити, задавати питання, що буде, якщо дівчина залишиться на роботі, і викладати триплет. І одразу після цього викладати свій результат, так, який буде результат. Або ви можете робити триплет на другий варіант, трактувати спочатку обидва варіанти. Так? Дивіться, гроші знову, скрізь гроші. Отже, що буде, якщо дівчина піде на фриланс? Фінанси, багато дій, однак дії можуть бути там не зовсім зрозумілі для неї, так? Буде якісь перші результати фінансові, ну і, в принципі, вона настроєна на те, щоб зробити з цього фрілансу якусь дуже таку прибуткову собі організацію, так? А якщо вона залишиться на роботі, то вона буде мати гарну посаду, вона буде на гарному рахунку у свого начальства, в неї буде, знову ж таки, багато грошей, однак можуть бути якісь конфлікти, так? І після цього ви можете зробити який же результат, на що ж нам сподіватися, який результат буде від цього шляху. Отже, якщо вона буде на фрилансі, знову ж таки, в неї буде багато ентузіазму, вона зможе розпочинати нові проекти, вона буде натхненна, в неї буде якась удача там і таке інше, так? Однак може бути і ризик того, що вона надто довірлива, можна їй порадити не довіряти дуже клієнтам своїм, які будуть на фрилансі. Ну, який же результат, якщо вона залишиться на роботі?
Ну, для неї це буде певна жертва, тому що постійні конфлікти, які будуть виникати в неї на роботі, з одного боку, вона гарно себе почуває, тому що вона на своєму місці і начальство її шанує, в неї багато грошей, однак через ці конфлікти вона буде себе почувати в якості жертви. Ось таким чином ви можете робити розклад. Тобто або одразу розкладати всі карти, або трактувати спочатку три плити, а потім дивитися на результат ситуації. Отже, друзі, я бажаю вам успіху і натхнення, і ми побачимось з вами в наступних заняттях.